Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Ми знову заплескали, а зараз слово надається Никодимові Петровичу. Никодим Петрович ступнув наперед, мить помовчав і почав. От тут Олександр Миколайович говорив щойно про мої руки, і він подивився ніби трохи здивовано на свої долоні. Руки як руки, як у моїх товаришів, як у кожного робочого чоловіка. Так багато працював я на своєму віку, але ж ніхто не сидить без діла. Всі працюють і всі трудяться. Виходить для вас, дорогі діти. Адже завтра і ви виростете, візьмете до рук кельму, креслярську лінійку, штурвал комбайна чи зольторта, будете трудитись. Та й уже за ці дні потрудились на славу, допомогли нам, так що і від нас, робітників, велике вам спасибі. І ми знову заплескали в долоні, хоч мені, наприклад, було трохи ніяково, адже, виходить, ми плескали самі собі. І мов би у відповідь на мої думки Никодим Петрович сказав: «Дужче, дужче, адже труд треба шанувати». Чудовий був цей дядечко Никодим Петрович. І робітники теж заплескали в долоні, і начальник табору, і вожаті, так що вийшло, майже всю лінійку ми плескали, аж долоні заболіли. А тепер, мовив Олександр Миколайович, прошу всіх, і наших гостей, і вас, дітки, до вогнища на відкриття табору. Ми пішли за табір, на простору, без усяких дерев місцину. Частина її була відведена під футбольне поле і спортивні майданчики, а частина, мабуть, спеціально для вогнищ. Там уже все було готове. Височила здоровенна купа паліччя й хмизу, стояли півколом стільці.
Для всіх місця не вистачило, тож порозсідалися на теплій траві, але це нікого не засмутило. На землі сидіти навіть краще, це всякий знає. Сергій Анатолійович плеснув на хмиз соляркою, запалив факел і вручив його Никодимові Петровичу. Той урочисто підняв факел над головою, опустив і торкнувся купи паліччя. І враз веселе полум'я охопило гілки, глицю і вже розгортається, горить, фахкотить, гуде вогнище. Перша зміна табору «Сонячний» відкрита, оголошує Олександр Петрович. І ми кричимо, як добре, і знову плескаємо в долоні. А тепер, продовжує він, концерт художньої самодіяльності. І почався концерт. Кожен, хто хотів, читав вірші, співав, танцював, розказував усякі смішні історії. Навіть Олександр Миколайович розказав. І всім було тоді дуже весело. І тоді вийшов Сергій Анатолійович. Він зробив два кульбіти і три сальто і став на руки. Обійшов на руках довкола вогнища і знову скочив на ноги. Потім узяв стілець і зробив стойку на руках, ще й на ньому. А далі прийняв ліву руку і постояв на одній правій. Ми всі боялися, що він не втримає рівноваги і впаде. Але він не впав. Почав поволі опускатися, розставив ноги і мало-помалу просто на цей стілець і сів. І до чого ж здорово це в нього вийшло, ніби він усе життя тільки так на стільці і сідав. А тоді рвучко відштовхнувся ногами від землі, плигнув через спину і став на землі. Нам цей номер дуже сподобався. Ми й не знали, що Сергій Анатолійович може таке виробляти. Тоді вийшов Никодим Петрович і сказав: «Дивлюсь я на небо». І тут ми всі подивилися на небо, але виявилося, що це було зовсім не обов'язково. Бо то він просто оголосив пісню, яку хотів заспівати.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, почав Никодим Петрович. Несподівано ми почули, як йому підіграє акордеон, і побачили, що це грає Славко. Неголосні звуки вплітались у мелодію пісні, затихали, набирали м'якої сили, і це було дуже гарно, хоча саму пісню я чудово знав. Нам цей номер теж сподобався і ще як сподобався, що, доспівавши до кінця, Никодим Петрович потис Славкові руку. Славко аж почервонів од радості, а може, ще й от чого, не знаю. Хай тобі там Славко грає скільки завгодно, мовив до мене Митько, але без нього нам у наметі було б краще. Без нього у нас, мабуть, взагалі був би найкращий намет. А потім Славко уже один заграв турецький марш. І йому теж аплодували. Якщо Славко виступає, сказав Митько, то я теж можу. Він вийшов до вогнища і прочитав «Мені тринадцяти минало» Тараса Шевченка. Цей вірш я добре знав, бо ми його вчили на пам'ять у школі. Потім Митько сказав «Колискова Лесі Українки» і почав. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Коли ж пісня колискової, Митько сказав «Глібов», «Вовк і ягня», і тут всі почали сміятися. Чого ви смієтеся? Запитав Митько. Це дуже хороший вірш. Я його навіть у підручнику прочитав колись. От того й сміємося, сказав Генка, що в тебе всі вірші з підручника. А їх ми і так знаємо. Ти нам що, збираєшся весь підручник на пам'ять прочитати? А ти що-небудь сам знаєш позапрограмне? Запитала Ірина Васильівна. Ні, відповів Митько, а тоді подумав і сказав: знаю, про роботу.
А ну-ну, підохотив його Сергій Анатолійович. І Митько прочитав. Один баран, що бився головою об паркан, сказав: "Ото турбота, що голова болить після роботи". Усі знову засміялися, а Митько запитав: "Чого ви смієтеся? Це дуже хороший позапрограмний вірш. Мене цього вірша дідусь навчив". Так вірш же смішний, сказав Славко. А, ну тоді смійтеся, більше я віршів не знаю. Якщо хочете, то можу й так що-небудь вигадати. От того і сміємося, знову сказав Генка. Ну, добре, більше не буду сперечатися, вирішив Митько.